Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинула снайперка Ніна Пашкевич із Рівненщини. Жінка була майстром спорту та тренеркою чемпіонок України і Європи. Навіть перебуваючи на службі, військова брала участь у змаганнях. Загалом мала близько сотні спортивних нагород. Захисниці назавжди залишиться сорок сім. Вічна пам'ять та співчуття рідним.
Єдина донька героя Сергія Богатька Соломія не стримує сліз, коли дивиться на портрет свого батька. Чоловік загинув, боронячи Україну двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року на Донецькому напрямку, виконуючи бойове завдання. Десятки рівнян зібралися на території восьмого ліцею, аби відкрити дошку пам'яті військовослужбовцю.
Купа було гарних моментів. За все життя він жодного поганого слова, жодного разу не крикнув на мене. Тобто це унікальна ситуація, бо бувають різні ситуації в сім'ях. Ось, але він жодного разу поганого слова на мене не назвав, а тим паче на дитину, тому що це була татова принцеса, татове е, серденько.
Сергій Богатько народився у Рівному, закінчив місцевий восьмий ліцей. Після випуску продовжив здобувати освіту в ер де ге у. Чоловік не служив в армії та не мав військового досвіду, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, став на облік у військкоматі. Мобілізували захисника лише у вересні двадцять другого року. Військовослужбовець був гранатометником. Класна керівниця Сергія Світлана Мосійчук розповіла, яким їй запам'ятався чоловік у шкільні роки.
Він завжди спокійний, завжди з посмішкою. Це настільки був інтелігентний хлопець, доброзичливий, щедрий, вірний товариш для своїх однокласників, справжній друг.
Після молитви та освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету героя, який віддав життя, обороняючи країну та рідних. Вічна і світла пам'ять захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Сили П П О працювали на Рівненщині. Цієї ночі ворог вчергове атакував Україну ракетами та безпілотниками. Ця ніч стала другою поспіль, коли наші військові збили ворожу ціль у області. Загалом сили П П О в Україні збили шістдесят один шахед і одну керовану авіаційну ракету.
Унаслідок Д Т П у Рівненському районі травмувалися двоє осіб. Автопригода сталася дев'ятнадцятого вересня близько дванадцятої години на трасі Київ-Чоп, неподалік Василова. Встановлено, що водійка автомобіля «Фольксваген», сорокатрирічна жителька Хмельницької області, здійснюючи розворот, не надала перевагу у русі та зіткнулася з вантажівкою ДАФ під керуванням шістдесятитрирічного мешканця Рівненського району. Унаслідок у легковику затисло сорокап'ятирічну пасажирку, її, а також сорокатрирічну водійку госпіталізували. Досудове розслідування триває. Житель Рівненського району постане перед судом за розбійний напад на продавчиню. Нагадаємо, двадцятисемирічний чоловік скоїв розбій у травні цьогоріч. Замаскувавши обличчя, він увійшов до приміщення супермаркету на Замковій у Рівному та вимагав у продавчині гроші. Погрожував ножем та розпилив сльозогінний газ у обличчя. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні розбою в умовах воєнного стану, а суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном на шістдесят діб без можливості внесення застави. У СІЗО він перебуває і досі. Відомо, що двадцятисемирічний зловмисник хворіє на психічне захворювання.
З-поміж тридцяти трьох питань порядку денного, який розглянули депутати Рівненської обласної ради під час засідання сесії, найбільш обговорюваним стало затвердження плану формування мережі закладів освіти регіону. З дві тисячі двадцять сьомого року Україна перейде на дванадцятирічну шкільну освіту. З першого по дев'ятий клас діти навчатимуться у гімназіях, а учні старшої школи в окремих закладах на базі профільних ліцеїв.
Вони можуть бути на одній території, вони можуть бути в різних місцях. Тобто це залежить уже від того, як в громаді оберуть заклад, який буде спроможний, в якого є укриття, в якого є їдальня, в якого є е, гуртожиток, якщо це діти будуть довозитись більше ніж десять кілометрів.
Однак не у кожній громаді напрацювали рішення, як адаптувати існуючі заклади середньої освіти до таких змін, спрогнозувати кількість учнів, яка буде навчатися у тому чи іншому ліцеї за три роки, та знайти приміщення. До прикладу, про можливі проблеми із закладами у густонаселених районах Рівного згадала Світлана Богатирчук-Кривко.
Наприклад, тринадцята, наприклад, дванадцята школа. Ми що, батькам скажемо, що із першого вересня наступного року вже не буде набору до п'ятого класу? Ну добре, початкова школа там має окреме приміщення. Як можна подавати двадцять сьому школу, якщо там вся Боярка навчається, всі діти з першого по одинадцятий клас іде?
Очільник області Олександр Коваль звернув увагу, що кожна громада, зокрема Рівненська, мала час підготувати план та провести аналіз, аби бути готовими до освітньої реформи. Однак дехто затягує цей процес до останнього.
Для нас якість мережі, вона дуже важлива. Тільки питання стоїть в тому, що чомусь дуже часто, коли цей процес доходить до якогось логічного завершення, зауваження з'являються в момент прийняття цього рішення.
Такі Зустрічі очні були проведені не одна, були індивідуальні консультації, були зустрічі в районних державних адміністраціях. Більше того скажу, начальників управлінь освіти ми почали вчити ще минулого року, як формувати оптимальну мережу в своїй територіальній громаді.
Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зазначив, що керівники громад спільно з департаментом освіти і науки ще матимуть час обговорити всі проблемні моменти до того, щоб підготуватися до впровадження реформи і напрацювати кінцевий варіант.
Будуть вивчатися ще всі технічні нюанси, і лише потім міністерство подасть Кабміну на затвердження мережу старшої школи. Тому це дуже добре, що ми почали раніше обговорення і що в нас не, не вся область світиться червоним, а лише деякі, деякі громади.
Серед інших питань, які розглянули депутати під час сесії, надання дозволу на списання майна обласних комунальних закладів та підприємств, а також відчуження такого майна, а ще покращення матеріально-технічної бази та послуг в обласних клінічній та дитячій лікарнях. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Житель Рівненського району проведе за ґратами більше трьох років за те, що наїхав на людину і втік з місця Д Т П. Нагадаємо, десятого лютого поліцейські отримали повідомлення про автопригоду з потерпілим велосипедистом у селі Біла Криниця. Її очевидцем став місцевий житель. Поліцейські оперативно розшукали легковик та водія, а потерпілого кермувальника двоколісного госпіталізували до лікарні. двадцятисемирічному жителю села Біла Криниця повідомили про підозру. Слідчі зібрали достатньо доказів та скерували кримінальне провадження до суду. Вирок – три роки та шість місяців за ґратами з позбавленням права керувати транспортними засобами на два роки. Також двадцятисемирічний водій легковика відшкодував односельчанину завдані збитки на лікування у сумі сімдесят тисяч гривень.
Внаслідок Д Т П у Зарічному тяжко травмувався неповнолітній мотоцикліст. Встановлено, що вчора, дев'ятнадцятого вересня, близько двадцять першої тридцять, п'ятнадцятирічний водій мотоцикла «Кінлон» не впорався з керуванням та впав на асфальтну частину дороги. Кермувальника госпіталізували до лікарні, де медики діагностували відкриту черепно-мозкову травму та забій хребта. Розпочато досудове розслідування. Учора близько двадцять першої години у Дубенському районі сталося Д Т П за участі двох автомобілів. Встановлено, що двадцятисемирічний водій автомобіля «Фольксваген» не дотримався безпечної швидкості руху, внаслідок чого здійснив зіткнення з автомобілем «МАН». У винуватця виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду показав дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих проміле. На порушника склали адмінпротокол.
На території Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти у Рівному створять дендропарк. Відповідне рішення підтримали депутати облради на останній сесії. Дендрологічний парк створюють для збереження та вивчення різноманітних видів дерев, чагарників та їх композицій.
На тій території, як з'ясувалося, ростуть певні види рослин, які мають рідкісне значення для нашої території. І е, на всій ділянці, яка майже вісім гектар, було е, розроблено наукове обґрунтування, що там можливо створити парк.
Депутат Рівненської облради Микола Кучерук зазначив, що територію, на якій в майбутньому буде дендрологічний парк, неодноразово хотіли привласнити та забудувати. Однак, створивши парк у Рівному, майбутні покоління матимуть місце для вдалого проведення вільного часу.
Ми думаємо про те, щоб наші діти могли ходити по парку, дивитися ті дерева, насаджені квіти, щоб ми не їхали у долину нарцисів на Закарпаття, щоб ми не їхали на тюльпани дивитися у Волинську область, а щоб наші люди мали можливість це все бачити тут.
За словами голови Рівненської облради Андрія Карауша, зараз частка земель природно-заповідного фонду в нашій країні є недостатньою і меншою, ніж у багатьох країн Є С. В Україні є затверджена мета, аби до дві тисячі тридцятого року мати п'ятнадцять відсотків заповідності. На Рівненщині відсоток заповідних територій складає трохи більше одинадцяти.
Ми робимо е, добру справу, і ми хочемо взагалі цей парк назвати як парк перемоги, дендрологічний парк. І там ми плануємо створити терапевтичний сад. Це буде окрема історія для реабілі... один з видів реабілітації наших військових.
Ще взимку в області створили три пам'ятки природи в районі Хріницького водосховища. Це Шибенська липа, Столітня верба, Боремельські яри. А в наступні кілька місяців триватимуть роботи над створенням дендрологічного парку в обласному центрі. Юлія Смаль, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин. вісімдесят років минуло від дня заснування Центральної міської лікарні Рівного. Вже традиційно у цей день працівники збираються на території закладу біля каменю, який символізує вдячність за віддану працю медичних працівників і доброчинців під час пандемії ковід дев'ятнадцять.
Ми згадуємо і наших ветеранів. Ми дякуємо їм за ту роботу, яку вони проводили в міській лікарні. Ми е, проводимо службу Божу, нагороджуємо ветеранів, а також е, відвідуємо їхні могили, якщо вони померли. Колективи там травматології, ортопедії, хірургії йдуть до своїх вчителів, до своїх наставників. Невеличка така традиція, але вона піднімає дух лікарні, вона піднімає настрій, вона дає можливість молоді повчитися, знати, де вони працюють, Е, що вони роблять і які успіхи були, є і будуть в лікарні.
Багаторічний керівник закладу Євгеній Кучерук отримав державну нагороду орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Грамотами Рівненської міської ради нагородили і медперсонал Центральної міської лікарні.
На Рівненщині функціонує сто чотирнадцять класів безпеки. Як повідомили в ОДА, впродовж дві тисячі двадцять другого року було створено чотирнадцять класів безпеки, а за минулий рік ще сімдесят вісім. Цьогоріч зафункціонувало ще чотирнадцять безпечних шкільних середовищ. На заняттях у цих класах рятувальники та освітяни формують у дітей корисні навички та надають корисні знання щодо безпеки. На Рівненщині відбувся масштабний захід під гаслом «Будемо жити в Україні». У дві тисячі двадцять першому році Острог визнали молодіжною столицею України на національному конкурсі, який провели вперше від початку повномасштабного вторгнення. Отримавши такий статус, у містечку влаштували молодіжний форум. Велика кількість учасників мала можливість подискутувати з представниками влади на важливі теми, пов'язані із залученістю молоді у процеси, які відбуваються в Україні.
У двадцять другому році ми очікували прекрасний рік, і це мало бути дуже багато різних молодіжних заходів, і фіналом цих молодіжних заходів мав відбутися Всеукраїнський молодіжний форум молодіжної столиці України. В зв'язку з тим, що почалось повномасштабне вторгнення, наша молодь прокачала свої скіли і свої молодіжні навики у волонтерстві і в організації всього того, аби забезпечити і допомагати Збройним силам України.
Одною з центральних подій цього заходу була панельна дискусія. На обговорення завітав очільник Рівненської області Олександр Коваль, який також долучився до самої дискусії.
Е, взагалі статус молодіжна столиця України для Острожчини і для Рівненщини це, це, це не просто звання, це доказ того, що маленькі міста, що е, міста своєю філософією можуть перемагати в таких всеукраїнських конкурсах. Але цього б не було без академії, цього не було б без міста і не було б без вас, е, наша молодь.
Молодь повинна стати рушієм розбудови сильної та незалежної України, доповнив Олександр Коваль. Окрім Рівненської ОВА, до заходу приєдналися й інші організації, спілки та учасники рад. Національна молодіжна рада України також долучилася до організації дійства.
Для нас, як для платформи, яка представляє більше ста п'ятдесяти п'яти молодіжних організацій зі всіх куточків України, важливо вибудовувати містки взаємодії та співпраці між органами влади та молоддю. І ось, ось цей форум – це також є одним з таких прикладів хорошої співпраці.
Місцеві майстри мали можливість презентувати свої роботи учасникам, а глядачі переглянути театралізоване дійство.
І ворог нехай знає, ми єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Для Острога статус молодіжної столиці – ще одна нагода нагадати про себе всій Україні та розповісти більше про культурні та архітектурні особливості містечка. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.